Всім привіт! З вами знову я, Мірошник Анна, вчитель географії Золотоніської гімназії імені Семена Дмитровича Скляренка. На попередньому уроці ми познайомилися з унікальним органічним світом Австралії. Тепер же перед нами є завдання визначити, де ж найбільше поширені певні рослини і тварини, в яких частинах і зонах материка. Тож тема нашого уроку – природні зони, екологічні проблеми Австралії. Протягом уроку вам треба буде структурувати матеріал на слух та коротко записати дані у таблицю. Природні зони Австралії розміщуються ніби концентричними колами від центра материка до периферії. Це пояснюється тим, що на формування і розміщення природних зон в Австралії впливає не лише географічна широта, а й висота над рівнем моря, вплив морських течій, перерозподіл опадів у зв'язку з рельєфом. Тому широтна зональність інколи порушується і природні зони витягуються вздовж меридіанів. Слухаючи інформацію про природні зони Австралії, будьте дуже уважними, спостережливими, допитливими, і тоді наша валіза стане ще повнішою від вражень і великого багажу знань. Ми продовжуємо нашу мандрівку вологими вічнозеленими лісами. Екваторіальні, субекваторіальні і вологі тропічні ліси займають невеликі площі на крайній півночі материка і вздовж східних навітряних схилів Великого вододільного хребта. Лісові масиви займають в Австралії дуже невеликі площі, трошки більше п'яти відсотків території. Типи ґрунтів, а також видовий склад рослин і тварин змінюються залежно від кліматичних умов. Зона вологих і вічно вологих лісів, що займає північну і північно-східну частину материка, невелика за площею. Там поширені родючі червоні фералітні ґрунти, в лісах ростуть евкаліпти, пальми, фікуси, деревоподібні папороті. Це світлі ліси, оскільки дерева не дають тіні, їх листочки повернуті паралельно до променів сонця. Стовбури дерев обвиті ліанами. В евкаліптових лісах мешкає сумчастий ведмедик коала, з яким ми вже мали змогу познайомитись на попередньому уроці. Крім коал, в цих лісах мешкає дуже багато неймовірно красивих птахів. Лірохвіст, папуги, райські птахи. Тут водяться казуари, найбільші в Австралії нелітаючі птахи.
Вологі тропічні вічнозелені ліси розміщені вузькою смугою вздовж північно-східного узбережжя Австралії. Вони займають близько двох відсотків території материка. Одна з характерних рис тропічних лісів Австралії – багатство їх видового складу. На півгектарі лісу може рости сто п'ятдесят різних видів рослин. Це багатство видів стосується і епіфітів – рослин, що живуть на інших деревах, використовуючи їх як місце прикріплення. Лише на одному стовбурі дерева, що впало, можна нарахувати до п'ятдесяти видів квітів і ліан, які живуть на ньому. У тропічному лісі Австралії ростуть хвойні – сосна каурі, араукарія, червоний кедр, трапляються також клен, австралійський горіх. Дуже цікавою рослиною є баньян. Його насіння затримується на гілках інших дерев і проростає прямо в них, пускаючи коріння вниз і чіпляючись ними за господаря. Із насінини утворюється бульба, схожа на картоплину, від якої вниз спускаються корінці і закріплюються на землі. Дуже швидко дерево-господар оплутується сіткою коріння баньяна і гине. І тоді баньян займає його місце під сонцем і виростає у велетенське дерево. Безліч пальм, деревовидних папоротей, пляшкове і трав'яне дерева. Квіти, що ростуть прясному на стовбурах і гілках, переходять із дерева на дерево пишними гірляндами, з фікуса на залізне дерево, з нього на евкаліпт, на лаврове дерево, на пальму. Серед тварин цієї природної зони трапляється деревний кенгуру валлабі. Під деревами риє глибокі нори вомбат, сучасна тварина розміром з борсука. У вологих тропічних вічнозелених лісах живуть сміттєві кури. Навесні, коли стоїть сира погода, вони згрібають вологе листя, гілки, мох, які згодом починають гнити, утворюючи тепло. Тоді самка робить у листі ямку і відкладає туди яйце. Через кілька днів вона кладе ще одне, вже в іншому місці величезної купи. І так утворюється своєрідний інкубатор, який налічує до п'ятнадцяти яєць. А через півтора місяця вилуплюються пташенята, які відразу дбають про себе самі. А в повітрі літає безліч яскравих метеликів. Невелику територію на південному сході та південному заході у субтропіках Австралії займають вічнозелені, твердолисті ліси і чагарники та мішані ліси. Там, на бурих і червоно-жовтих фералітних ґрунтах на берегових рівнинах ростуть евкаліптові ліси. Ця територія сьогодні практично повністю змінена діяльністю людини.
З віддаленням від океану у внутрішні райони материка ліси переходять у рідколісся і савани, величезні країни трав. У цій зоні утворилися червоні й червонобурі ґрунти. Рідколісся формують евкаліпти, під пологом яких ростуть невисокі акації й казуарини. У савані серед густих трав трапляються своєрідні пляшкові дерева, товстий стовбур яких звужується доверху. У ньому дерево нагромаджує вологу, яку потім витрачає в посушливий сезон. Незвичайні й ендемічні трав'яні дерева, які мають прямий короткий стовбур, що увінчаний жмутом вузьких довгих листків, які стирчать в усі боки і нагадують копицю сина. Серед цих трав високо піднімаються кенгурова трава, голуба трава та інші злаки. В цій зоні живуть кенгуру, вомбати, єхидна, багато пташок. Терміти будують в саванах величезні термітники. А біля річок селиться качкодзьоб, який полює на риб, молюсків та червів. Із появою європейців в Австралію поряд із хлібними злаками були завезені їхні супутники – бур'яни. Наприклад, кактус опунція. Він так розмножився, що витісняє сьогодні кормові трави. Зона пустель і напівпустель займає величезні простори внутрішніх частин материка. Там лежать Велика піщана пустеля, Велика пустеля Вікторія, самі назви яких вже свідчать про їхні розміри. Природна зона тропічних пустель та напівпустель займає шістдесят п'ять відсотків площі Австралії і розміщена в основному на заході, центрі і півдні материка в умовах тропічного та субтропічного континентального клімату. Ґрунти тропічні пустельні дуже засолені і мають червоний колір, який надає їм окис заліза. Бурі та сіробурі ґрунти сформувалися тільки де-не-де. У зниженнях проступають плями солончаків. Рослинність дуже бідна і розріджена. На безплідних рівнинах лише подекуди ростуть кущики лободи, чахлі колючі чагарникові акації та кволі карликові евкаліпти. На сипучих пісках оселяється тільки спеніфекс, кулеподібний злак, типова рослина пустель. Зелені немає. Під безжалісним сонцем навіть рослини стають рудуватими. На відміну від пустель Африки, в Австралії немає оазисів, але австралійська пустеля не виглядає такою неживою, як, наприклад, Сахара. У напівпустелях утворюються непрохідні зарості жорстколистих колючих, густо переплетених, а іноді зовсім непрохідних вічнозелених чагарників з кущових евкаліптів і акацій. Такі зарості називають скребом.
Пустелі Австралії незвичайні. Вони використовуються як пасовища впродовж року, адже часто вкриті колючими чагарниками з низькорослих евкаліптів і акацій. Причиною порівняно багатої рослинності є близьке залягання підземних вод. Життя в пустелях і напівпустелях прокидається під час тимчасових дощів. Тут водяться сумчастий кріт, земляний заєць, миші, великі червоні кенгуру, ящірки, терміти, а також собака динго. Динго, вірогідно, потрапив до Австралії разом з людьми сорок тисяч років тому. Це найбільший хижак на материку. В пустелі прилітає безліч птахів. Зміна природи Австралії почалася з появою на материку переселенців. На місці вирубаних лісів з'явилися поля. Характерною ознакою стали пасовища для худоби величезних розмірів. У саванах і напівпустелях через надмірне випасання овець почала зникати рослинність, яка закріплювала піски. Це призвело до розвіювання пісків і перетворення пасовищ на безплідні землі. Наступ на природне середовище існування диких тварин та хижацьке полювання на них спричинили скорочення і навіть повне зникнення деяких видів. Крім того, завезені переселенцями іноземні рослини й тварини порушили екологічну природну рівновагу. Особливо катастрофічні наслідки мало завезення, здавалося б, сумирних кроликів. Природні умови Австралії виявились такими сприятливими для них, що кролі розплодилися у величезній кількості. Вони рили нори на полях, пошкоджували плодові дерева, знищували посіви й поїдали траву, позбавляючи корму не лише овець, а й диких травоїдних тварин. Кролі стали справжнім стихійним лихом для Австралії, і з ними почали боротися різними способами. Відстрілювали, будували загорожі і зрештою вдалися до бактеріологічної зброї. В лабораторіях розвели комарів, заражених смертельним для кролів вірусом. І це мало свій результат. Тому Австралія – єдиний материк, на якому можна побачити пам'ятник комару. Господарське освоєння Австралії, зокрема вирубування лісів і чагарників, випасання овець, розвиток промисловості й туризму загрожує унікальній природі материка. Саме тому тут створено природоохоронні території. Найбільший з них – національний парк Маунт Косцюшко, де збережено різноманітні природні комплекси від евкаліптових лісів до альпійських луків. Справжнім дивом є підводний парк Великого бар'єрного рифу, де перебуває недоторканим світ коралів. Його занесено до Книги природної спадщини людства.
Для охорони унікальної природи Австралії майже нуль цілих дві десятих відсотка території материка оголошено національними парками і заповідниками. Отже, наша валіза вже майже повна, і ми вже знаємо, що органічний світ Австралії унікальний. До його складу входить багато видів реліктів і ендеміків. шістдесят п'ять відсотків території материка займає зона пустель і напівпустель. Тваринний світ материка дуже змінила людина. Своєрідність органічного світу Австралії пояснюється тим, що материк тривалий час був ізольований від інших материків. Зона пустель, напівпустель і саван займає найбільшу частину материка, що пояснюється його географічним положенням, особливостям клімату і рельєфу. Дякую за увагу! До нових зустрічей!